У заметіль та при мінусовій температурі повітря ці люди роблять усе, аби безперебійно постачати електроенергію до наших домівок та на підприємства, розчищують просіки в охоронних зонах повітряних ліній, проводять верхній огляд опор та ізоляторів.
Працюємо, незважаючи на погодні умови, для того, щоб зробити цю роботу, яку ми виконуємо, якісно.
Сніжить, вогко. Ну нічого, працюємо, щоб в належному стані всі лінії були, щоб світло в кожен дім можна було доставити вчасно.
Цієї зими ані люди, ані техніка не підвела, каже голова правління публічного акціонерного товариства «Житомиробленерго» Олексій Шикета.
То у нас повністю скомплектовані бригади, у нас повністю забезпечений наш аварійний запас. І я думаю, що якщо не буде таких екстремальних уже погодних умов, тобто це налипання мокрого снігу з льодом, замерзання, то ми цей період пройдемо успішно. В Житомирі перебоїв через погодні умови не було. Було там моменти перевантаження, коли спрацювалася автоматика, були моменти, коли відключалася лінія при, ну, довгі лінії, коли там ставалося коротке замикання, але воно не було зв'язано особливо з погодніми умовами. Тобто, ну, Житомир має тут трошки перевагу. Перевагу в тому, що тут переважно кабельні лінії. І кабельні лінії, вони не особливо реагують на мороз, на сніг. Гірша ситуація, коли якраз, можливо, буде навпаки, буде потепління, і тоді ті водні маси можуть робити шкоду. Но ми сподіваємося, що наші бригади і кабельних мереж теж укомплектовані, і споживачі не відчують цих проблем. Навіть якщо і будуть відключення, вони будуть оперативно по резервних схемах перезаживлені. Я би також ще хотів звернутися до наших водіїв, бо тому що буквально в грудні місяці у нас було шість випадків Д Т П. Це трагедія, тому що дійсно йде там пошкодження майна споживачів, але йде і пошкодження наших опор. І це приводить до того, що ну, по цій вині у нас є перебої з постачанням електроенергії. Тому будьте особливо обережні, оскільки така ситуація вимагає не тільки дотримання правил дорожнього руху, але й правил постачання електроенергії, оскільки коли буде пошкоджене електрообладнання, тут вже йде ризик навіть враження електричним струмом. Утримайтеся, будь ласка, від поїздок.
Аби ми безперебійно отримували електричну енергію, одного професіоналізму фахівців замало, вважає Олексій Шикета.
Я б хотів звернутися однозначно до наших, скажімо так, споживачів, які не займаються ніяким бізнесом, а споживання електричної енергії стається саме в години максимуму, це з дев'ятнадцятої до двадцять другої години. В цей момент електрична енергія дуже дорога і дуже важко її постачати. Тому переглядайте кожен раз ті електросприймачі, які споживають електричну енергію і на даному етапі, в даний період не є, ну, необхідними. Утриматися від використання, в першу чергу, це мікрохвильових піч, печей, можливо, там якісь інші обігрівальні прилади чи пристрої. Вони суттєво роблять навантаження як на наші мережі, так само і суттєво роблять навантаження на наші електрогенеруючі об'єкти. Не дайте можливості заходити в боргове ярмо нашій державі, нашій області, і цим самим ми дійсно станемо економічно незалежні.